Ну і подробиці з'являються щодо вбивства Андрія Парубія, причому від самого підозрюваного він у підозрюваний вбивстві Андрія Парубія заявив, це була особиста помста українській владі, і шантажу з боку Росії нібито не було. Також він сказав, хоче, аби його обміняли, і він міг знайти тіло свого сина.
Ви свою вину?
Пані, це моя помста особисто українській владі.
А чому?
Чому?
Все.
Без пояснень?
Все.
Але Парубій же він зараз не при владі, він в опозиції.
У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно тіла вашого сина загиблого.
Вашого загиблого сина.
Підкажіть, будь ласка.
Це неправда, це неправда. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Але шантажу з боку російських спецслужб.
Ні, не було.
Чи співпрацювали ви безпосередньо з ними?
Ні.
Це
Чому саме Парубій?
Ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би у Вінниці, то був би Петя.
А ви жили по сусідству з Парубієм?
Давайте ми трошечки.
Все, я більше не хочу розмовляти, так що вибачте, будь ласка.
Ну, Вікторе, ви розумієте, ми сьогодні протягом цілого дня транслюємо
Да.
церемонію прощання з Андрієм Парубієм зі Львова. Сьогодні ми з усіма тими, хто з'являється у нас в ефірі, звісно ж, на старті про особистість Андрія Володимировича. На старті розмову говоримо, тому вам слово, будь ласка.
Я знав його особисто з початку нульових, я вже і не пригадаю, який це був рік, 2002 чи 2003, але однозначно до Помаранчевої революції. Мене познайомив з ним Олег Медуниця, зараз голова проводу ОУН. От, ми познайомились на великому зборі МНК, Молодіжного націоналістичного конгресу, де він був як депутат Львівської обласної ради почесним гостем. От, відтоді я, ну не так, щоб часто, але зустрічався з ним, мав навіть курйозний випадок один з ним, коли на Різдво 2014 року ми тоді, я був старшим на Сумській барикаді, відповідно, Сумська палатка, яка примикала до барикади. І у нас, ну, в святий вечір хлопці нарізали там, ну, що сало достали і достали ж там по чуть-чуть. А він же ж був комендантом Майдану, зайшов, побачив це все, викликав мене, щоб при всіх не лаяти, і вичитав мене При там Віктора, і так жорстко, це тим більше, що він же ж мене знав особисто, тобто я не як якийсь нелівий там чудак. От, і він мене відчитав, то я там запам'ятав на все життя. От, ну, це такий от випадок, якби. А так багато ми на Майдані, я був в 14-й сотні самооборони, і спілкувалися і після Майдану, і потім, коли він вже був головою Верховної Ради, я з однією проблемою попросився до нього, підходив, і вона була позитивно вирішена. От, ну, стосовно там Сумської області. <clears throat> Так що він мені допомагав, але саме головне, щоб ми розуміли, що чому Росія вбиває таких людей, тому що він носій української ідентичності, він один із харизматичних лідерів українства на даному етапі, і Росія завжди буде намагатися таких людей знищити. Як колись він став в один ряд з Петлюрою, якого вбила там ще ВЧК, потім Коновальця НКВД, потім Бандеру, якого КГБ вже вбило. І от він став в той ряд, там Іван Гавдида і інші герої, які, ну, от саме їх вбили за те, що вони були провідниками української ідеї. А за задумом Кремля української нації не існує. І хто не вважає себе русським, той має бути, ну, то есть, мета війни або з боку Путіна, або ви визнаєте, що ви русські, або вас не буде. Ну, власне, <clears throat> Парубій підтримував ідею все-таки, що Україна є, і ми доведемо Російській Федерації, що 40 мільйонів – це не придумка австрійського генштабу, а це понад 100 мільйонів русських на Росії, що це якраз вигадка. От, і ми в своїй всій діяльності, тобто тепер ну, треба в стрій ставати новим і новим людям, як він колись, кажу ж, став в стрій з Петлюрою, з Коновальцем, з Бандерою. От, і так і іншим людям треба стати в стрій і ще раз довести, що його справа житиме тисячі років. От, йому спочивати з миром, звичайно, і співчуття всім родичам, але ми знаємо, що його життя було недаремним.
Направду, цей український стрій, він великий. Справу Андрія Володимировича, я думаю, будуть продовжувати і його соратники, і побратими. Багато хто з них зараз на фронті, не має можливість там, до прикладу, до Львова приїхати попрощатися, але сотники Майдану і <clears throat> так чи інакше продовжують вони свій бій, пане Вікторе. Але що найголовніше, ну, немає спокійного, безпечного місця в будь-якому куточку України.
Ну, немає, тим більше, що я кажу, навіть якщо буде заморозка, ми повинні розуміти, що, ну, ми ж допускаємо саму ідею, що ми їхніх генералів маємо право знищувати, ну, поки не заморозиться конфлікт, то, ну, на території Росії в тому числі.
Ну так.
Але тобто ми залишаємо за собою це право. Вони вважають Парубія, ну, хоч він і політик, але для них немає різниці, генерал чи політик, ще раз, ті, хто несе в собі українство, да, ідею української незалежності, суверенітету і те, що Україна частина Європи. Тобто вони будуть вбивати, поки йде ця фаза війни, але мало того, ми мусимо розуміти, що навіть якщо заморозиться конфлікт, людям рівня Парубія, таких небагато в Україні, скажімо там, але вони не будуть убезпечені і потім. І, скажімо, це Стефанчуку не потрібна охорона. Навіщо Стефанчуку охорона? Він без кутікул, він без хребта, і він не є суб'єктом в політиці, він просто є інструментом здійснення політики Офісом президента.
Угу.
Да? То таким головам Верховної Ради переживати ні за що, там, на них <laughs> ніхто не буде там, ніхто не вважатиме їх там мішенню. Да?
Угу.
А такі політики рівня Парубія мусять розуміти, вони ходять весь час під прицілом.
Вікторе, нарешті в Києві відбій, 3 години 39 хвилин, літало то все. Потороче над нашими головами.
А в Сумах ще щось і впало. От тільки що у мене тут бабах був такий, ще не знаю.
Ага. Там. Бережіть себе, Вікторе. До зустрічі на прямому.